Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. На попередньому занятті ми стали вчити частини тіла людини, зовнішність частини тіла людини. І так, face, повторюю, обличчя, mouth, рот, ear, вуха, eye, око, hair, волосся, cheek, щока, body, тіла, arm, рука, hand, кисть, leg, нога, foot, ступня, nose, ще ніс. Так, я напишу тут зовнішність. Зов, тема зовнішність. Пишемо частини тіла людини. Так, face – обличчя, ще раз, mouth – рот, ear – вуха, eyes – око, hair – волосся, cheek – щока, body – тіло, arm – рука, hand – кисть, leg – нога, foot – ступня. А тепер пишемо ear, ще раз, вуха, ears – вуха, ear – вуха, ears – ву, ear – вуха, ears – вуха, ear – вухо, а множини ears – вуха. Дальше eye – око, eyes – очі. І так, ear – вуха, ears – вуха, вуха, ears – вуха, eye – око, eyes – очі. Leg – нога, legs – ноги. Foot – ступня, feet – ступні. Ще раз. Eye – око, eyes – очі. Ear – вуха, ears, ear – вуха, ears – вуха. Leg – нога, legs – ноги. Foot – ступня, feet – ступні. Так? Записали, ще раз перевіряємо. Face – обличчя, mouth – рот, ear – вухо, eyes – око, hair – волосся, cheek – щека, щока, body – тіло, arm – рука, hand – arm – кисть, рука, hand – кисть, leg – нога, foot – ступня. Так? І так, слухаємо вірш і вчимо. My doll is so pretty, her eyes are so blue, her cheeks are so rosy, her dress is so new. Так? My doll, моя лялька. My doll is so pretty. Моя лялька дуже гарна. Her eyes are so blue. Її очі такі блакитні. Her cheeks are so rosy. Її щоки такі рожеві. Her dress is so new. Її сукня така нова. І так, вчимо.
My doll is so pretty. Her eyes is so blue. Her cheeks are so rosy. Her dress is so new. Так? Так, е, ла- е, це розуміло? Значить, е, домашнє завдання вчи, е, вивчити частини тіла людини, так, та прописати ці слова по рядку. А на слідучому занятті ми це все продовжимо. До побачення, goodbye.